Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми знову говоримо про картоплю. Але завжди я вам розказував про різні сорта картоплі, їхні характеристики, ще щось цікаве, як садити там картоплю, доглядати. Ну, звичайно, це відео будуть і далі продовжуватися. Але давайте поговоримо про картоплю з іншої сторони. Є дуже багато, існує цікавих фактів про картоплю. Більшість про цих фактів ви, звичайно, знаєте, але є деякі факти, які я також дізнався вперше і хочу поділитися з вами. Фактів існує дуже багато, але я зробив вибірку таку, яка мені найбільше подобається, і ми отримали 22 факти про картоплю. Багато хто з нас їсть картоплю майже кожен день, і в нашому раціоні середньостатистичного європейця, а ми європейська країна, цей продукт займає дуже важливе місце. Проте так було ж не завжди, як ви знаєте, і до відкриття нового світу картопля була відома лише американцям корінним. Але був такий мореплавець Христофор Колумб, як каже історія, і завдяки ньому ми дізналися про такий смачний і корисний коренеплід, як картопля. Отже, сьогодні цікаві факти про картоплю. 22 цікаві факти про картоплю. Отже, перший факт. Коли вона вперше з'явилась в Україні, люди довгий час ставилися до неї з недовірою, тому що не знали, що це таке, що за такий фрукт, овоч, не зрозуміло, що це. Деякі люди намагалися їсти його плоди, які виростають на стеблах. Так, це плоди картоплі, тому що в землі це не плоди, це відростки картоплі, кореневища, скажімо так, які потовщуються. А справжні плоди картоплі – це ті зелененькі, які ростуть на стеблі. Але вони дуже отруйні, і люди ними труїлися. І навіть не здогадувалися, що потрібно їсти саме бульбу. Але от спочатку було так, вони не знали, але згодом все приходить за допомогою практики. Люди дізнаються, смакують і знають, де смачніше. Отак вона була на перших етапах в Україні. Другий факт. В Україні картоплю також відома під різними назвами. В різних регіонах вони картоплю називають по-різному. Мандруючи нашою прекрасною країною, в різних куточках, областях можна почути, що називають її бульба, бараболя. Іноді в деяких регіонах рідше крумплі, це походження від хорватського. Також називають грулі, барабурка, боришка, бурка, гадабурка, мандибурка, ріпа. От таке різноманіття. Будь ласка, напишіть в коментарях, як в вашому регіоні називають картоплю, якщо по-іншому є назва.
Можливо, буде дуже цікаво почитати, дізнатися, як у ваших регіонах називають картоплю. Так що пишіть в коментарях. Буде дуже-дуже цікаво. Третій факт про картоплю. Україна займає четверте місце в світі з вирощення картоплі. Та саме в Україні збирають 6% від світового ринку та понад 15% від європейського врожаю. Ну, що ж тут додати? Ми любимо картоплю як садити, так і куштувати, тому у нас вона росте досить гарно і досить багато. Багаті ми на картоплю. Четвертий факт про картоплю. Україна займає третє місце у світі за кількістю споживання картоплі. Ну, те, що я вам говорив, ми досить полюбляємо картоплю. По статистиці десь понад 130 кг на душу населення. За цим показником, звичайно, лідирує Білорусь понад 180 кг та Киргизстан понад 140 кг на душу населення. Це мається на увазі в рік. Так що ми любимо картоплю споживати. Вона досить смачна. П'ятий факт. На сьогоднішній день ми знаємо дуже різноманіття сортів картоплі, понад 5000 у світі. І це вже штучно виведена картопля, а от дикоростуча картопля зустрічається на сьогодні тільки в Південній Америці. Більше ніде в світі не можна зустріти дикоростущу картоплю, тільки вона залишилася в Південній Америці. Шостий факт. До кінця 18 століття картопля в Європі практично не вживалася в їжу. Багато хто вірили, що вона викликає проказу і інші невиліковні захворювання. Ну, звичайно, люди, які щось нове бачать, не можуть зразу спробувати, чи воно корисне чи не корисне, і боялися вживати в їжу. Це зараз можна там в інтернеті почитати, ще десь дізнатися, а що тоді у 18 столітті, де інформація було? Не було. І от їм було досить складно в той час. Ну, але тепер картоплю споживають всі. Сьомий факт. Французький агроном Антуан Огюст Пармантьє, щоб привчити до картоплі своїх співгромадян, використовував психологічний прийом. Його поле днем, цілий день посилено охороняли спеціальні люди, які навіть близько нікого не підпускали до цих територій, де вирощувалась картопля. А вночі охорони не було, і люди користувались цим, щоб вкрасти трохи картоплі. Всім було ж дуже цікаво, чому її так ретельно охороняють. Ну, звичайно, те, що забороняється, нам найбільш цікавіше його хочеться взяти.
Восьмий факт. Існує досить багато картопляних сортів. І, ну, як я вже казав, більше 5000 сортів на сьогоднішній день у всьому світі. І вони розрізняються зовні, є біла, чорна, червона, жовта, темна, світла, дуже різноманітне забарвлення. Також картопля розрізняється за обсягом вмісту крохмалю, а також з деяких інших речовин, які сходять в склад картоплі. Дев'ятий факт. Всі знають, що якщо на картоплину капнути йоду, то картоплина стає синього кольору. Однак є сорти картоплі, які спочатку мають синій колір не тільки шкіри, але й м'якоті. Одним з таких поширених сортів такої картоплі є вітелот. Десятий факт про картоплю. Крім кулінарії, в культурі інків картопля використовувалась в медичних цілях. Скибочки сирої картоплі прикладалися до зламаних кісток, щоб прискорити загоєння. Вона використовувалася як профілактичний засіб від ревматизму і зубного болю. 11-й факт. Картопля складається з води приблизно на 80%. Так, 80% картоплі – це вода. Як думали, що там огірок з води повністю майже склад, але ні. Також картопля складається майже із самої води. 12-й факт. В одній середній картоплині середнього розміру, десь 150-100-150 грам, міститься всього близько 100 кілокалорій, тобто 100 калорій. Вона не сильно і калорійна, скажімо так. 13-й факт. У Франції картопля прозивалася земляними яблуками. Стала відома у Франції про картоплю в 1600 році. Спочатку це незвичайний продукт французьким лікарями було визнаний, що він отруйний, його не можна споживати. Але потім, після цього, в 1630 році парламент Франції прийняв якусь постанову, що зовсім заборонив розводити картоплю у Франції. Але згодом це все відмінили і почали її, звичайно ж, вживати в їжу. 14-й факт. Вперше люди почали вживати картоплю в їжу близько 8 тисяч років тому. На тих континентах в Південній Америці, де він, всі ми знають, батьківщина картоплі, її вже вживали досить-досить давно. Це в нас вже вона не так давно завезена на наші території. Ну а тепер ми її також споживаємо в різноманітних стравах.
15-й факт. У картоплі міститься більше калію, ніж в бананах. Надумали, картопля ж картопля, а там вони навіть краще по калію, ніж ті банани. І також в картоплі більше вітаміну С, ніж в апельсинах, і більше клітковини, ніж в яблуках. Так що картопля досить корисний і багатий вітамінами продукт. 16-й факт. Французька королева Марія Антуанетта так любила картопляні квіти, що прикрашала ними свою зачіску. Ну, це звичайно, картопля, коли цвіте на присадибній ділянці, це досить гарно, тому що ці квіти є і червоні, і білі, і рожеві, і фіолетові, забарвлення різноманітне. Коли багато сортів на присадибній ділянці, то досить гарно спостерігати в період цвітіння, коли різні ділянки мають різне забарвлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який колір квітів у вашій картоплі, який вам найбільше подобається. Буде дуже цікаво. 17-й факт. Картопля – це багаторічна рослина. Так, те, що ви почули, це багаторічна рослина. Ми її, звичайно, викопуємо щорічно, тому що нас цікавлять бульби, які в землі. А однак, якби не втручатися в картоплю, то картопляні кущі поросли б кожного року. Це багаторічна рослина, тому що картоплю, яку ми викопуємо з землі, ще раз повторюю, це не плоди її. Це кореневища, які мають потовщення. А плоди – це вгорі зелененькі такі бульбашки. 18-й факт. Побачивши на картоплині зелені або зеленувато-бурі плями, викидайте її відразу. Такий овоч не тільки непридатний в їжу, але й дуже шкідливий. В зелених коренеплодах міститься багато речовин під назвою соланін. І ця речовина дуже токсична, не перетравлюється і вкрай важко виводиться з організму. Тому ставтесь також обережно до картоплі. 19-й факт. Так як я вам казав, що Україна посідає почесне місце з вирощення картоплі, тобто четверте, то є й лідери світові по вирощуванню картоплі. Перше місце – це Китай, а друге місце – Індія. Це два світових лідери по вирощуванню картоплі. 20-й факт. Саме картопля була першим овочем, вирощеним за межами нашої планети. Це сталося в 1995 році на борту американського шатлу «Колумбія». І там зробили такий експеримент за межами нашої планети, виростили картоплю, що ще раз доводить, що картоплю можна навіть вирощувати навіть в космосі. Ну, такий цікавий факт.
21 факт. Найдорожчою картоплею в світі є картопля Ла Боннот. Коштує така картопля, вдумайтесь тільки в цифру, вдумайтесь, 500 євро за кілограм. Її збирають на острові Нуармутьє у Франції. 500 євро за кілограм. А в нас восени приїжджають в села скуповувати картоплю по 2,50, по 3 гривні, а по 4 кому пощастить восени. Стала валюта, постійно в селян скуповують за такі копійки. А от такий сорт Ла Боннот на острові Нуармутьє коштує 500 євро за кілограм. Так, у нас би так скупляли картоплю. Пишіть в коментарях, по чому на ваших територіях, в ваших областях скуповують у селян картоплю. Цікаво, яка цінова політика в нас в країні. І останній факт, 22-й, про картоплю. Те, до чого нам потрібно досягти нам цієї мети, а можливо й перевершити. Тим самим вписати своє ім'я в історію, вписати своє ім'я в книгу рекордів Гіннеса. А я вірю, що в нас все може, ми можемо це отримати і можемо стати знову ж таки рекордсменами. А рекордсменами по чим? По найбільшій картоплині вирощеній. Найбільша коли-небудь вирощена картоплина була вагою близько 8 кг. Одна картоплина. Я за весь час, скільки пам'ятаю себе, ну, найбільша картоплина одна масою була, це щось більше кілограм і 100 десь грам. Ну, щось таке трішки більше за кілограм, одна картоплина. Це було досить давно, навіть не скажу вам, який сорт. В той час ще так не займалися розведенням сортів. То, да, була така велика картоплина, але що 8 кілограм, уявіть собі тільки, яка це велика картоплина одна. Але нічого, я думаю, що вам це вдасться виростити ще більшу. Ми знайдемо той сорт, який буде на вашій присадибній ділянці співпадати умови для цього сорту, де виростеться така велика картоплина. І ми, українець чи українка гарна, війдуть в історію з вирощення найбільшої картоплини у світі. Я в вас вірю. От такі сьогодні були у нас 22 факти, цікаві факти про картоплю. Пишемо в коментарях, чи сподобалося вам дане відео. Ставимо вподобайки під відео і, звичайно ж, якщо ще хтось не підписався на канал, то обов'язково підписуйтеся, тому що з вами був Ліричний Селянин, а там, де ліричний селянин, там завжди буде цікаво. Так що підписуйтеся, далі буде цікавіше.